Волинському національному університету імені Лесі Українки вісімдесят п'ять. Утворення нашого закладу було продиктоване необхідністю розвитку нашого краю і необхідністю формування учительських кадрів. Підготовка вчителів на Волині розпочалася з фізико-математичного відділення Учительського інституту у тисяча дев'ятсот сороковому році. Потім йшли роки, заклад ріс, розвивався, став педінститутом, потім університетом, але головною відмінною рисою нашого факультету інституту є унікальне поєднання різнопланових наукових досліджень, висококваліфікованих кадрів, які працюють в інституті, і тої теплої і творчої атмосфери, яка панує там. І саме це поєднання, воно дозволяє нам ростити майбутніх спеціалістів і не тільки вчителів, але і інженерів, фізиків, техніків і вчених. Ще у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році наказом Міністерства освіти і науки України вперше була відкрита наукова лабораторія при нашому факультеті. Напрямками роботи були квантова електроніка і фізика напівпровідників. Керували цими напрямками квантовою електронікою Нінель Миколаївна Малихіна, яка була сімнадцять років деканом фізико-математичного факультету, і е, фізикою напівпровідників Володимир Зіновійович Панкевич. Перші лазери у нас запрацювали ще на початку сімдесятих років. Це був час, коли велика обойма наших випускників вступили в аспірантуру Академії наук України у Києві. Це Інститут фізики, Інститут напівпровідників, Інститут матеріалознавства, Інститут ядерних досліджень. Пройшовши через горнило академічної науки, повернулися і працювали тут Георгій Євлампович Давидюк, Василь Петрович Доскоч, Микола Сергійович Богданюк, Микола Борисович і Ніна Анатоліївна Головіни. Науково-методичні дослідження проводили Сергій Олександрович Церковницький, Олексій Іванович Жила і Леонід Романович Калапуша, який був одним з перших випускників факультету. Він і заснував наукову школу моделювання в навчальному процесі з фізики.
Керував роботою аспірантів і підготовкою їхніх дисертацій. Його учні і зараз працюють е, на нашому факультеті. Калапуша Леонід Романович став заслуженим працівником освіти України. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року керівництво науковою лабораторією і керівництвом господарських договірних тем став Георгій Євлампович Давидюк. Він став заслуженим працівником науки і техніки України. Його учні теж сьогоднішні працівники інституту. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року першим ректором університету став фізик-теоретик Анатолій Вадимович Свідзинський. Таким чином склалась успішна тріада – експериментатори, теоретики і методисти. Вихованці цих шкіл і нині забезпечують якісний освітній процес, ведуть наукову роботу. Ми готуємо бакалаврів і магістрів, і аспірантів, докторів філософії за освітньо-професійними програмами освіта фізика, прикладна фізика, обчислювальна фізика, автоматизація та робототехніка. Випускаємо науковий журнал «Фізика та освітні технології». На базі інституту проводяться різноманітні наукові конференції. Стараємось покращувати матеріальну технічну базу. Ми працюємо для тих, хто бажає якісних знань і високої кваліфікації. Наші випускники завдяки творчій і теплій обстановці люблять наш факультет, рекомендують навчатися в ньому і своїм дітям, і внукам. І вони, вони самі проявляли свої найкращі якості, навчаючись. Факультет далі допомагає проявляти такі здібності і їхнім дітям. Випускники подарували факультету вишитий портрет Лесі Українки. Він і зараз висить в кабінеті директора інституту. вісімдесят п'ять років – це не просто дата в календарі, це ціла епоха, це шлях, який університет пройшов, приймав виклики часу, сформувався як провідний осередок знань і культури. У цей непростий час ми усвідомлюємо відповідальність нашої місії – формувати фортецю українського духу і інтелекту, не зупиняти освітній і науковий процес, продовжувати плекати еліту нації, зберігати традиції та впроваджувати інновації, готувати фахівців майбутнього. Головна цінність університету – люди, колектив.
Бажаю всім і кожному міцного здоров'я, особистої наснаги. Бажаю єдності та злагоди у колективі, бо тільки разом ми зможемо здолати всякі труднощі. І найголовніше, бажаю нам миру і перемоги. Зі святом, рідний університете! Слава Україні!